Якщо ти плануєш запустити рекламу на цілі конверсії, но не знаєш, з чого почати, що треба робити і куди дивитися, дивися цей ролик до кінця. В ньому я розкажу тобі, що треба знати перед тим, як це зробити. Але перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, тицнути свою вподобайку і обов'язково додивитися цей ролик до кінця, оскільки в ньому дуже багато чого корисного. Перше, на що вам треба звернути увагу, рахуйте це як перше з вашого чек-листа, чи встановили ви піксель. Вам потрібно перейти в Events Manager, створити цей піксель, взяти цей код, поставити на сайт і через Events Manager перевірити, чи він працює коректно. Саме основне, вам треба цей піксель створити, поставити на ваш сайт і перевірити, чи він взагалі відображається. Ви можете скористатися послугами розробників, які вам, власне, сайт виготовили, на який ви запускаєте рекламу, або самостійно можете розібратись, перевірити, як все працює. Також є додаткові плагіни, які допомагають перевірити, чи є у вас цей піксель на сайті. І дуже важливо, якщо цей піксель не відображається, вам потрібно цю проблему вирішувати. Інакше ви не зможете запустити рекламу. Ну, вірніше, ви запустите рекламу, але вона буде неправильно оптимізовуватись. Майте це на увазі. І от давайте припустимо, ви вже поставили піксель, перевірили, все працює. Що наступне? Наступне – перевіряйте вашу конверсію. Тобто перевіряйте вашу цільову дію. Тобто перший етап – це є поставлення вашого пікселя на сайт, другий етап – перевірити, як працює конверсія. Конверсія в даному випадку може бути, наприклад, залишена заявка на сайті. Якщо це інтернет-магазин, це, наприклад, додання у кошик, тощо будь-яка люба дія цільова, яку ви вказуєте. Наприклад, ви вказали, що це залишена заявка. Так? Значить, залишіть цю заявку і подивіться, чи в Events Manager, в менеджері подій залишається ця заявка. Якщо вона відображається коректно, зачекайте 10-15 хвилин, і вона вже зафіксується як лід. І, власне, ви зможете спокійно, з чистою совістю переходити до третього пункту. Але якщо з цим виникають проблеми, вам треба це налаштувати. Без цього ви також не запустите рекламу, у вас просто буде відкручуватись бюджет і ніякі ліди не будуть фіксуватись. Майте на увазі. І третє, після того, як ми вже поставили піксель, перевірили конверсію, обов'язково перед будь-яким запуском перевіряйте ваш сайт на помилки, чи він запускається, чи залишаються заявки, чи приходять заявки в Telegram.
Це все також важливо, тому що якщо ви це не перевірите, припустимо, у вас стоїть піксель, у вас налаштована конверсія, ви запускаєте рекламу, а ліди, наприклад, не приходять там в Telegram чи в CRM. Відповідно, знову ж таки, толку з того, що ви запустили ту рекламу і вона працює, ноль, оскільки ваш клієнт не отримає просто цих заявок. Тому перевіряйте це обов'язково також. Якщо підводити підсумок відео, обов'язково ставте піксель, перевіряйте конверсію, перевіряйте сайт. Без цього ви просто не запустите якісну кампанію і не отримаєте якісних лідів. Якщо цей ролик був корисний для вас, обов'язково тицяйте на вашу вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте нових роликів. Також, якщо вас цікавить, можете переглянути ось оці ролики, вони появляться зараз ось тут.